Доброго ранку всім, доброго дня! Дітки, послухайте віршик про маленьку дівчинку. Задивилась сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулась сонечко до маленької сонечки. На кого задивилась сонечко в віршику? Вірно, на маленьку сонечку. Який вигляд має дівчинка? Сонечка умита, сонечка одіта. А які в неї черевички? Вірно, чисті черевички. А що вона мала у косичках? Вірно, стрічки. А що зробила сонечко, коли побачила дівчинку? Вірно, воно усміхнулось. Дітки, послухайте ще раз віршик, роздивляючись картинки. Задивилась сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, вам цей віршик, гадаю, дуже сподобався. Ми з вами гарно попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!